Половина колективу привозить черкасців, решта мітингує під міськрадою. Черкаський перевізник повстав проти чиновників. Пікетом оскаржує рішення тендерної комісії та відсторонила його від участі в конкурсі. Хоч перевізник обслуговував маршрут останні сімнадцять років.
Від самого ранку під міськвиконкомом людно. Кількадесят працівників медицервіс шукають тут правди, бо, кажуть, майже місяць тому їх фактично позбавили роботи.
Працювали, була дружна сім'я, а тепер нас хочуть розділити і без роботи. Останемося всіх квартири, всім їсти хочеться, всі голодні. Хочемо, щоб так, як воно було, так воно і залишилося. Ну, щоб працювати далі, як працювали.
Поки працівники мітингують, директор шукає правди на засіданні виконкому. Майже місяць тому його не допустили до участі у тендері на двадцять восьмий маршрут, бо надав неправдиву інформацію, аргументували у мерії. Перевізник усе заперечує.
Мене незаконно, несправедливо, бандитським способом усунули від конкурсу. Тобто нема, нема, нема причин. Я з нуля почав розвиватися. Це було дев'яносто третій рік. З нуля, коли не було нічого. І потихеньку виросла вже організація, яка не хоче платити гроші хабарі, її треба уничтожити.
Представники тендерної комісії на це розводять руками. Мовляв, якби на порушення перевізника вони закрили очі, неодмінно мали би проблеми із законом.
Ну і не може бути згоден перевізник з рішенням конкурсного комітету, якого не допустили до конкурсу. Це е, так воно повинно бути, так і є. Людина хоче доказати свою правоту, і ніхто його не осуждає за це. Але е, доказати правоту можна тільки в суді, в даному випадку.
Дискусія між перевізником та владцями тривала з годину. Потому вирішують, до цього питання повернуться згодом.
Виносимо проект рішення на голосування. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять. Хто проти? Один, два. Хто утримався? Один, два, три, чотири, п'ять. Рішення переноситься на наступний.
Якщо перевізник не переконає виконкомівців, на маршрут вийде переможець тендеру. Відтак майже сотня працівників медицервіс залишиться без роботи.
Будемо ще виходити, будемо як на Майдані скати стягувати сюди. Будемо мітингувати далі, нам робота треба.
Ірина Малюкова, Катерина Ковбій, Ігор Неділько, ВІККА Новини.